Друзья, всім привіт! Приготовив ячмінь, кукуруза, пшениця. Потрібно зробити 50 кг стартового корму. БМВД у мене саморобне. Ну, це мішок з-під преміксу 2%. Премікс був. Зараз покажу тут, з чого складається у мене. Соєва макуха, соняшникова макуха, премікс, оксорбент, подкислитель добавляю. Хочу у преміксі подкислитель есть. Цей БМВД без гороху, по поросята не бачили горох. Кому-то треба БМВД з горохом, є у мене ось сюди. З горохом теж стартовий корм. Соєва макуха 14, горох 6, соняшникова макуха 5, премікс 4, підкислювач 100 грам на 100 кілограм. Це у мене теж стартовий 10-30. Получається тільки соєва макуха. 25% соєвої макухи і премікса 4. Оксорбент і підкислювач последній час даю на 100 кг корму повністю. Не віднімаю ні зернової групи, ні білкової. Добавив і все. Так, і ще в мене знайшов записи, тут таке в мене є по дешевих кормах. Був у мене в 17-му році експеримент такий інтересний. Получається, дешевий корм не дешевий. Ну, хай розкажу чуть-чуть попозже. Цей стартовий корм роблю без гороху. Зараз горох дорогий, нема резону його брати. Поки що будемо користуватися соєвою макухою і соняшниковою. Є там у мене трохи гороху мотона. Так, поки що горох буде другим свиням.
Пополнение у нас в господарстві. Под стінкою Дюрок в чистоті. А це ближе до нас кантур. Взяв їх на мамки, а там буде видно. Зараз поставлю їх ще на стартовий корм. Получається, заложу на одну голову по 30 кг. Подивимося, як вони набирають вес. У Дюрка, получається, вага 23 кг, а у кантура 24. З'їдять корм по 30 кг на голову, 60 кг з'їдять. Потім зважимо, подивимося, яку вагу наберуть. Лампочку виключив, вони під нею не лежать. В сараї тепло. Ну, це зараз лягли, то що виключено. Звісно, шугливі, ну нічого. Привикнуть. Так, друзі, знайшов я записничок свій, що годував свиней дешевим кормом. Він, виходить, не дешевий. Оце вам дешевий, да не дешевий виходить. Це було ще в 17-му році. На откормі було у мене 18 голів. З 29 липня, це я їх поставив на откорм. Вони в мене по 10 вересня з'їли 950 кг. Це нормального корму, це не мучки. Дешевий корм — це в мене була мучка і ячмінь теж, ячміньова мучка. Це, щоб ви розуміли. А з 10 вересня, виходить, і по... Тут все записано, скільки, коли давав, якого числа. І по 7 березня, по 7 березня вони стояли у мене на мучці. Так. З 29 липня по 10 вересня вони в мене з'їли 950 кг нормального корму, а потім їли дешевий корм. І користувався я тоді БМВД мультигейном. Зараз я БМВД не роблю, я на преміксах свиней кормлю. А тоді така фірма була Мультигейн БМВД. Їхнім користувався. Який вес, звісно, погано, що тут не написано, бо не пам'ятаю, яке було. Ну, як це 29 липня, хай я їх поставив у місяць. У місяць 29, да, липень. Вони, мабуть, десь в червні були, да? От будемо вважати. Липень, вересень, жовтень, листопад, грудень.
Січень, лютий, 7, 7, 7 місяців. 8, грубо говоря. Ну, десь приблизительно 8 місяців от корму получается. Вот тут 7 березня я последний раз давав їм корм, получается. Ну, це от дня народження. От дня народження получается 8 місяців, будемо считать. Та не будемо, воно таке получается. 8 місяців. За цей промежуток вони з хорошим кормом з'їли 10 тонн 505 кілограм. 10 тонн 505 кілограм. На одну голову. Тільки ще ж тут у мене записано, що. Так. 3 січня, 3 січня вже було 16 штук, не 18. З 3 січня 16 штук. Там якісь були проблеми, я точно не пам'ятаю, ну були. По-моєму, кабанчика я дорізав одного, а де друге ділось, не пам'ятаю. Не буду казати. Не помню. Так, що воно виходить у нас? <clears throat> Даже на 18, да? По 600, 600 кілограм на одну голову. 600 кілограм корму на одну голову виходить. Їхній тоді вес був, вага була їхня на круг 145 кілограм. 145. Я ж казав, там вони, по-моєму, или гривня 70 була ця мучка, или гривня 50, точно не помню. Зерно було десь в пределах 3 гривень. По-моєму, даже по 2,80 можна було закупити. Десь, ну, я точно не помню, ну, приблизительно щось така була ціна. 140 і з'їли по 600 кілограм. Ну, я даже не бачу тут резону цим дешевим кормом кормить. Може, це у мене. Ага, поросята були двохпородні. Двохпородка. Двохпородній гібрид був. Так як удешевить корм можна, там процентів 10 добавить свою мучку можна, а щоб повністю там БМВД, наприклад, і мучка, я резону не бачу. Це даже хай я по рубль 50, ну по 3 рублі він мені тоді получилося, да? Якщо вони по 600 кілограм з'їли, це десь приблизительно по 3 гривні. Я мог би тоді взяти зерно по 3 гривні, це точно. Я не бачу резону кормити цими дешевими кормами. Так що, може, це у мене, може, у вас і лучше виходить, я не знаю. Ну, у мене воно так. І це виходить, що, да? 600 кг, 140. Да. Це виходить 140 і 600.
140 поділити на 8, це виходить скільки приблизительно? Приблизительно десь 17-18 кг у місяць. Це дуже мало. Це за 8 місяців. Це виходить десь 4 з лишнім кілограма, да? На 1 кілограм приросту. Не знаю. Може, комусь і вигодно, якби хто на шарик давав, так і я, може б, годував би. Кормив. А як куплять, так я не бачу резону. Ну да, ростуть, я не кажу, що вони не ростуть. Ну, наприклад, якщо можна там 300 кілограм, да, скормить корму нормального, да, викормить за 6 місяців від дня народження там 120-140 кілограм, да? Ну тут 8 місяців. Свині то ростуть, ну результати, звісно, дуже слабі, я вам скажу. 17-18 кілограм у місяць — це дуже мало. Хоча би по бідному кілограм 25, щоб розділити на весь період, получалося хоча б 25, куди б не йшло. Кому понравилося, ставимо вподобаєчку, а хто забувся підписатися, підписуємося.